Ще інформація про російських окупантів. На одній з ділянок Курської області росіяни потрапили в оточення. Про це розповів співзасновник і аналітик платформи DeepState Роман Погорілий. Він зазначив, що йому невідома кількість окупантів, які перебувають в оточенні. Утім, висловив сподівання, що ворогу не вдасться вийти. Крім того, експерт наголосив, що сили оборони продовжують працювати на Курщині, де наразі тривають активні бойові дії. Тим часом росіяни намагаються контратакувати на західних флангах. Зокрема, пан Погорілий зауважив, що були й несприятливі моменти, де ворогу вдавалося повернути під свій контроль певні населені пункти, але ситуація динамічна, у зв'язку з чим там все переходить з рук в руки. Україна веде активні переговори про отримання від США 12 бойових вертольотів «Бел». Про це Вайпер, про це повідомило американське видання Defense News. Там зазначили, що спочатку ці вертольоти були виготовлені для Пакистану. Однак у січні 2018 року уряд США ухвалив рішення припинити військову допомогу цій країні з політичних причин. Утім, минулого року Держдепартамент США схвалив продаж цих гелікоптерів для Словаччини. Однак в Братиславі вирішили зосередитися на літаках F-16 і системах ППО. Після цього Україна звернулася до Штатів та спробувала переконати адміністрацію Джо Байдена перенаправити ці вайпери до Києва, якщо Словаччина від них відмовиться. Додам, що «Вайпер» – це сучасний ударний вертоліт, оснащений автоматичною 20-мм гарматою у носовій частині корпусу, який має 6 точок підвіски, котрі можуть нести блоки авіаційних та протитанкових ракет, а також ракети ППО ближнього радіусу дії. Крім того, вертоліт має гвинти з оновленого військового авіонікою і електронно-оптичними сенсорами, що допомагає йому знаходити цілі на великих відстанях і атакувати високоточною зброєю.